п'ятдесят дев'ять жителів громади у лютому отримують матеріальну допомогу від сільради на лікування, яка передбачена соціальною програмою «Милосердя в дії». Окрему допомогу на лікування одержать вісім жителів громади, які воювали та отримали поранення, наші шановні захисники. Наприкінці кожного місяця члени виконкому Визирської сільради збираються для розглядання цих питань задля підтримки жителів громади у скрутну годину і не тільки.
Відповідно до милосердя по три тисячі за цей період народило шість діток. Да.
Також на виконкомі було розглянуто низку адміністративних питань про роботу відділу соціального захисту населення Визирської сільради за дві тисячі двадцять четвертий рік, про стан роботи із запитами на публічну інформацію, про перелік об'єктів та видів оплачуваних та неоплачуваних суспільно корисних робіт на території Визирської сільради для відбування порушниками, що мають такі стягнення, відповідно рішення суду. Про роботу закладів культури на території Визирської сільради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Гроші витрачалися на заходи з відкриття меморіалів та на День захисту дітей. Це пішла більша частина грошей. Також ми закупили комп'ютер та моноблок в заклад культури та в заклад бібліотеки та витратили тридцять тисяч на оновлення нашого бібліотечного фонду.
На виконкомі Визирської сільради був затверджений план роботи комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті Визирської сільради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також було затверджено Раду безбар'єрності Визирської сільської територіальної громади.